Діти, а вам подобається цирк? Які циркові професії ви знаєте? Гімнасти, жонглери, дресирувальники, канатохідці, акробати, клоуни. Які артисти вам подобаються найбільше? Відгадайте загадку. Дітлахів він розважає та з арени всіх вітає. Так, це клоун. Сьогодні ми виліпимо з вами циркових артистів разом з тваринками-вихованцями. Підготуймо наші пальчики до роботи. Розпочнемо роботу з ліплення фігурки людини-артиста цирку, тобто клоуна. Щоб він був яскравим, можна взяти два кольори пластиліну або змішати залишки. Змішати залишки пластилінових шматочків. Зробимо дуже красивий різнобарвний костюм. І всі ці шматочки ми змішаємо. Подивіться, який яскравий. Добре розігріємо в руках. Скачаємо ковбаску.
І перекрутимо. Всі кольори змішуються чарівним способом. Розділимо цей шматочок пластиліну на три шматки. Один великий і два маленьких. Один великий і два маленьких. Так, щоб вони були однакові. Візьмемо великий шматочок пластиліну і скатаємо циліндр або валик. Це буде тулуб. А тепер візьмемо стеку і розріжемо зсередини ось так, щоб отримати дві ноги. Трішечки розставимо ніжки, щоб наш клоун міг стояти. Згладимо краї зрізу. Так. Дуже гарний яскравий костюм. Можна зробити половину одного кольору, іншу половину другого кольору. Візьмемо білий пластилін або ось такий в мене охра. Підготуємо шматочок, зробимо кульку, це буде голова. Ось так. Але сюди ще треба зробити прикрасу. Такий комірчик зробимо прикрасу для костюма. Краї розріжемо стекою.
Так, і зверху голова. Візьмемо два шматочки і розкачаємо для ручок. Ковбаски також, циліндрики. Це дуже великі шматочки пластиліну, тому я розділю ще. Пальчиком примастимо там, де з'єднуються частини пластиліну. Ручки можуть згинатися. Погладимо пластилінчик у місцях з'єднання. Примастимо. Нам залишається зробити зачіску клоуну. Розділимо цей пластилін також на дві частини і будемо робити таке волосся, парик. Стекою роблячи ось такі маленькі надрізи. І приліпимо до нашого клоуна з однієї сторони та з іншої. Зверху на голові зробимо бірет. Можна зробити з залишків костюму.
Ось так. А зверху бомбон, пальчиками скочуючи кульку і зверху приліпити. Залишається зробити йому обличчя. Помітимо стекою місця для оченяток, для носика. Візьмемо шматочки білого пластиліну. Зробили велику посмішку. І нагадайте мені, якого кольору носик клоуна? Так, він червоний та великий. Візьмемо кульку червоного пластиліну і скачаємо пальчиками. Ось так. Наш клоун майже готовий. Чого не вистачає? Ручок. Великі, у клоуна такі великі, дуже чобітки. Ставимо і прикрасимо ось такими кульками, бомбончиками. А тепер для клоуна виліпимо собачку-вихованця. Візьмемо шматочок коричневого пластиліну, відділимо маленький шматочок для майбутньої голови і ще менший для хвостика. Все інше скочуємо циліндриком, ковбаскою.
Можна це зробити в ручках. Ось так. І розділимо з однієї сторони на дві. Це будуть лапки, так як ми робили у клоуна ніжки. Це будуть лапки нашого песика. Заокруглюємо, вигинаємо. Песик може і стояти на двох лапках, але я зроблю на чотирьох. Так, нам залишається зліпити голову. Від шматочка для голови відділимо ще шматочок, це будуть вушка. І скочуємо голову. Але у собачки витягнутий такий носик. Тож ми витягнемо пальчиками також. Погладимо пластилін, щоб він був гладенький. Ліпимо голівоньку, два вушка пальчиками скочуємо, приплеснемо і зігнемо ось таке вушко. У песика погладимо його. Ось так. Песик буде слухати, що каже клоун. Зробимо місце для оченяток. Візьмемо шматочки чорного та білого пластиліну. Ось так. Тепер на носик я додам ще ось такого пластиліну шматочок і чорненький носик. Зробимо гостреньку таку мордочку і чорненький носик.
І також песика прикрашу світлими плямками. І зробимо хвостик песику. Хвостик також додам світлого пластиліну. Робимо ковбаску, так, щоб кінчик був гостренький. Погладимо, пальчиком прогладжуємо зі всіх боків. Ось так у команді виступають клоун та його песик. І сьогодні ввечері обов'язково відбудеться вистава.